Всім привіт! Купол. Що це таке, як він працює? Купол – це а, закриття людиною практиком за допомогою вищих сил певного місця. Тобто а, безпосередньо, конкретно над людиною або над а, певним місцем ставиться купол, тобто закривається. Купол працює певний період. Тобто ставиться купол, а потім він знімається. Він не може працювати постійно, тобто ось раз поставили і все, і він працює. Ні, він ставиться на певний період. Дуже часто до мене звертаються хлопці з передової, пишуть мої особисті повідомлення, постав купол. Вони виїжджають на позицію. Ми ставимо купол, промовляємо наскільки, на який період, і по поверненню хлопці мені відписуються. Дякуємо, повернулись. Купол я знімаю. Куполами можна користуватися не тільки військовим, куполами можна користуватися і звичайним людям. Наскільки вистачає сили, наскільки дозволяє вища сила робити дані купола, працюємо і робимо. Тому, якщо ви знаєте таких практикуючих, відаючих людей, звертайтесь. Купол вас убереже. Убереже вашу людину і убереже вас. І пам'ятайте, що все буде добре з вами Небула.